Привіт! Одразу скажу, що я не котика, не гік-журналі, не загін кіноманів. Я крінж, який не розбирається в кіно і буде висловити тільки свою думку, яка не повинна сходитися з вашою. І, скоріш за все, цю думку я сама не буду підтримувати через місяць і захочу курткабейнитися. Але неважливо, приємного перегляду! Сучасне українське кіно – хороша річ. В моєму дитинстві, напевно, це би прозвучало як містика чи жарт, але ніяк щось близьке до того, що хорошим контентом вважається, чи можна хоч дивитися. Але уж точно не за останні пару років. В нас є хороші фільми, в нас є роуд-муві про депресивних підлітків, фільми, від котрих ти будеш ридати. Фільми настільки погані, що хороші, настільки погані, що погані. А також є легендарні, які половина не дивилися, але все одно залишаються легендою. І продовжити цей список можна настільки довго, що я ж скоріш відстрілюся, чим це встигну. Ще скоріш за все почнеться повітряна тривога, і я більш не зможу знімати, бо буде шумно. Я що буду йти в коридор, я що, нормальна людина. Моя любов до українського кіно почалася з залу, де було три людини, і дві з них це я з моєю подругою, а третя це працівник кінотеатру, і на екрані були «Мої думки тихі». Я пам'ятаю, коли я прийшла додому, стояла на балконі, і тільки тоді я дійшла до думки: вау, а це зробили люди, які живуть зі мною в одній країні. Ну да, комплекс меншовартості. Да, мені соромно, але я була дурною малою. Мені соромно, пробачте. Я пам'ятаю, що ще тиждень ходила як шалена, слухала саундтреки з фільму. Мене мало цепляють фільми більше, ніж на тиждень. Я насправді мало які пам'ятаю фільми, що цепануло дуже сильно. Із тих, що я можу згадати зараз, це, напевно, був «Книжковий вор», це був «Мої думки тихі», та я думаю, що «Соу-Соу» це були «Паралельні світи» у свій час. Але мені на той момент було чотирнадцять, тому я не впевнена. «Люксембург, Люксембург» та «Я працюю на цвинтарі» з останніх – це правда чудові фільми. І вони мене не цепанули, бо ці теми ніяк не були близькі до мене. А «Стоп, земля» була і ще більш далекою від мене. Я думаю, що «Мої думки тихі» був феномен свого часу, тому що Антоніо Лукіч зміг зробити, що було вибивалось би з прокату того часу. Тому що прокат, ну... Ну, що там було того року в прокаті? Пробачте, «Скажене весілля» та «Квартал». Хай Бог милує, на це було йти в той час. А коли ти побачив щось не під алкогольне сімейному застіллі, це було приємно та й дуже неочікувано. Саме цікаве, у моїй бульбашці в свій час було так, що ніхто не знав про «Мої думки тихі» ще через пару місяців, навіть коли він виходив. Але через пару місяців випадково стався бум, і зараз я не знаю не одну людину свого оточення, навіть моїх батьків, хто не дивився цей фільм.
Усі його дивилися, а хто не дивився, я показала. Кого не питаю, усі своє бачили у цьому фільмі. Ну, більш по рейтингу я все ж таки думаю, що це були проблеми батьків та дітей. Ну, фільм і правда про це, але я думаю, що тут трошки ще грає роль, що я єдина зі свого всього оточення, у кого нормальні і здорові відносини з батьками, і коли їх два. І тому можу сказати, що я така виключення з правила, а не правило. Але я побачу, напевно, людину, що загубилася в своїй творчості, що поїхала в Київ, щоб побудувати свою кар'єру, щоб займатися тим, що любить. Але його очікування повністю розбилося від реальності. Де йому треба просто записувати якісь звуки для фрілансу, хоч щоб якось прожити на це життя. А коли перепадає можливість просто почати заробляти на чомусь цікавому, нарешті влаштувати своє життя, він повністю віддався цьому, поїхав бозна куди, по шляху закриваючи свої гештальти з матір'ю, а в кінці знову штовхнутися з реальністю, котра підсуває тобі черговий вибір в житті, думаючи, що ти втратив час, втратив можливості, хто знає, чи буде вона знову. Момент, в який тобі треба подумати, чи твоє це. Можливо, в тебе це і не вийде. Можливо, треба піти у щось більш стабільне. В кінцівці з церкви я бачу це як алегорія на загублену людину, що намагається знайти відповідь на питання, які його руйнують. Але це усе лише мої думки, і вони насправді не мають нічого спільного з реальністю. Там правда про проблеми дітей та батьків. Але хто мені забороняє так думати? Зазвичай я роблю відео історія той чи іншій річі, щоб зрозуміти тему, щоб зрозуміти контекст, якої темі це спливало. Але я не хочу робити це тут. Я думаю, що українське кіно саме зараз створює свою історію. Історію, коли всього одна стрічка може змінити напрямок українського кінематографу назавжди. І кожна стрічка – це дуже важлива краплина у те, що буде творитися. Я думаю, що Антоній Лукіч багато що приніс кінематограф, бо він змінив сильно напрямок. Навіть не так, він направив напрямок, який вже існував. І кожен фільм – це просто як краплина в море, і туди приведе нас український кінематограф. І я дуже хочу подивитися років через десять, що з ним станеться. Якщо б я зараз описувала наші фільми, то це був би жанр комедія, від котрої не хочеться сміятися, а хочеться лише плакати. Спочатку, коли ти приходиш на фільми, це по моїм відчуттям, спочатку мені скучновато, десь всередині мені смішно, а в кінці я виходжу з кінотеатру з екзистенціальним кризисом, навіщо я живу, мені хочеться все більше ридати. І ти виходиш ось такий, і Це чудово! Українське кіно дивовижне, бо в нас немає ніякого жанру, немає ніяких рамок, бо ми занадто молоді у цьому жанрі. Але це й чудово. Бо українське кіно – це можливість для нових акторів, нових режисерів, сценарістів, можливість показати свою творчість, і люди її зацікавляться. Я від усього серця хочу, щоб так сталося і з мистецтвом в Україні. Але зараз не про це. Тому дивіться українські фільми на легальних платформах, будь ласка, не пірайте їх, вони і так дуже мало заробляють, а те, що ви просто віддасте десь сто гривень на місяць тому ж Світ ТВ чи другим легальним платформам, вас це не обідніє. Тому приємного перегляду і всього самого найкращого.